Блядь, це пиздец. Нахуй. Ах. Блядь, сука, йобане розставання, яке воно їбуче, яке воно важке, яке воно, блядь, хуйове. Від- Просто, я не знаю, блядь. Йобана в рот, нахуй. Я зроблю все, що тільки возможно, щоб ми ще... Сука, сука, нахуй, не контролюю цю емоцію, але я зроблю все тільки возможне, щоб побачити. Сука. Яке я йобнуте нахуй, блядь, просто розриває, блядь, в клочі, люди. Я вам відверто скажу, що це просто, ну це дуже важко. Ех, це дуже важко, але, блядь, це жизнь. Я не знаю, типу, просто от на душі. Я понімаю, блядь, що я неблагодарний, ми цілий місяць були разом з дідом. Якось я це не цінив, чи що ті дні, блядь, у нас всяке було, і психував, блядь, і нервував, і що хоч нахуй було. Просто я понімаю, що ех, я не знаю, чи побачуся, але я зроблю все, щоб це зробити реальністю.